Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Гарний чуть-чуть вітерець, бачите, сливи лежать на землі. Сонечко світить і гріє. Сьогодні тридцять один обіцяють у день. Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вівторок. Все як завжди. Прямую рішучим кроком на роботу. Зустрічають пташки. Вони не дуже бояться. В Харкові багатенько з війною. Ні, ну і до війни були, а зараз мені здається більше стало. Ладно, як відразу як пройшла ніч у Харкові. Дякуємо Богові. Тьфу-тьфу-тьфу. Бувало набагато гірше. Ну таке, тривоги, звичайно, були. Дружина знов читала. Телеграми летали. На жаль, ці кляті шахеди. Чи мопеди, чи як вони. Герані, шмурані. По області. Географію Харківської області вивчала більш за все на Лозову. Щось вона і зранку читала, ой, каже, Лозовой, Лозовій. Короче, дісталося. Щось прилітало. Є постраждалі, да? Пташки бігають. Що їм потрібно? Ні, ну мир, я вважаю, всім потрібен. Ладно, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, всім гарного дня, гарного вівторка. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі, пока. А цвіток, квіточки вже на осінь похоже. Схоже. Пока, мої любі.